Глас 4. Світлою воскресіння проповідь від ангела взнавши і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостолам, мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Спас і визволитель мій, із гробу, як Бог, воскресив від оков земнороджених і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йоаким і Анна з неслави бездітности, і Адам і Єва від тління смертного визволилися, Пречиста. У святім Різдві Твоїм Його святкують люди Твої, з провини прогрішень визволені, коли кличуть до Тебе, неплідна родить Богородицю і кормительку життя нашого. Прокімен. Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти.